Всім привіт, хто на нашому каналі. Привітайся, Барбосик. Молодець. Пильнуй хату, а я йду на город. Сьогодні вночі був приморозок. І померзли в нас кабачки, кабачки, квіти, георгіни, жоржини. Ось потемніли. Абрикос взагалі ще скоріше змерз, листя вже посохло. По прогнозах було два тепла, так? А на самому ділі трава була біла. Ось так. Правда, шоколадочка наша. Але дивлюся, що тут клубніка, полуниця ніби жива, жива. Ось бджілки, бджмелі літають. Зараз спека в обід, а зранку приморозок. Підмерзли перці і, звичайно, в нас виноград померз. Так шкода, так? Шкода, нам шкода дуже. Ой, ти моя зайка, ти моя чернюшечка, ти моя заєнька солодка. Така гарна киця, така киця, така киця красуня. Ми тут вже розгорнули подвір'я, привезли пісок, будемо доробляти це все. Ось, каже, наш виноград. Боїться бідний морозу. Ось, що сталося з листочками, вони впали неживі. Може, відійде, але тут тяжко щось сказати. Ось висить все. На мороз наробив шкоди. Наші перці померзли. Тут ще більш-менш листя може бути. Дуже делікатний наш виноград. Ми вже отут позасаджували трохи грядок. Агрус вже має зав'язочки які. І мороз. Тож треба. Ось які зав'язочки йому. Шкоди поки що не, не було. Надіємося, що не буде сильно. Квасоля померзла. Квасоля трохи померзла, вже зійшла швидко. Тут ще клубничка, ось город вже у нас. Ще маємо роботи трошки, померзла трошки темні листочки. Квасолька вилізла. Тут ще нормальні.
Ось так. Огірочки вилізли, але вони не померзли. Тут квасолька. Показалось, перчик померз. Перчик померз. Померз перчик. Ось так. Опустили листочки свої. Чи відійде, не знаю. Ось так ми тут розгорнули, зробили площадку. Ще багато роботи. Посадили трохи. Всього під лісом не дуже хоче щось рости, крім фасолі. Фасоля там квасоля, кабачки там ростуть. А так. Вже тут клубничку пересадили всюди. Редисочка. Ось так у нас тут. Красиво. Сюди зелено, пташки співають. Беруся я до роботи зараз. Це полин у нас тут. Полин. Шкода дуже винограду. Шкода дуже винограду. Зараз буде спека, двадцять з чимось градусів. Так, моя квіточка, так, ходи. Подивимося ще на цей виноград. Тут же всюди зав'язочки. На порічках, на смородині. Тут прийнялася в нас трояндочка з гілочки. І тут лілія зранку була також підмерзла. Ось, як ви живі. Листочки трошки покручені, побиті морозом. Ось так. Шкода, тут вже квітнути мав. Ось так. Лохина жива. Ось так буде. Будуть квіти квітнути наші. Квіточки наші будуть квітнути. Лілія зранку була темного кольору, вже відійшла. Ось так тут у нас приморозки в травні. Почалася рання весна. Все розквітає, розквітне і мороз його нищить. Ось такі у нас тут справи. Насіялися соняшники, півники. Ось так. Будемо прощатися з усіма. Всім пока-пока. Хто на нашому каналі.